Вітаю з новим днем, шановні українці. Сьогодні в нас на огляді в продажі автомобіль B M W M два мого приятеля дві тисячі сімнадцятого року. Багато цікавих плюшок. Слікова гума, перфоровані емочні гальмівні диски. Дашка, двері, крила оклеєні бронепленкою. Вихлопна система фірми Акрапович. Безключовий доступ. Музика Harman Kardon. Встановлено кермо M-Performance з вбудованим бортовим комп'ютером. Стеження за смугою руху. Чорний шкіряний салон і з чорною стелею. І ще багато цікавого. Пристебніться, поїхали. Одразу почну з неприємного. Фото з аукціону ви зараз в куті побачите. Вона була трошечки в Штатах, це було в вісімнадцятому році. Бо тут був удар, задній правий кут. Крило це сто відсотків поміняне. З донора, судячи з усього, воно просто єдине, що деталь випадає приладом, це, це крило, воно другим слоєм фарбоване, тобто його замінювали. Кришка багажника, судячи з усього, я так розумію, що нова, напевно, ставилась, бо вона в приладі. І вся машина в цілому в приладі. Зауважень ніяких нема, трошечки на правому крилі, на задньому є тут просадка. Ну тут, від, я не знаю, побачите, не побачите, чуть шпакло тут просіло, є трошечки хвилі, оце маленький єдиний дефект, що я так бачу, в очі кидається. Вона оклеєна бронеплівкою тут, е- по, отут по торцям дверей, біля ручок. Ну і морда повністю затягнута в плівку, звісно, вона приладом б'ється більше, я перевірив, ну, чисто за рахунок плівки, тобто вона в заводському зафарбленні. А так, ну, наче все в цілому охайна вона в по лакофарбовому покриттю нічого не бачу зауважень. Дивіться, двигун тут рядна шестірка, е, турбована, Д Ц Т автомат з двойним щепленням по заводу тут стоїть. Е, обслуговування вона тут проходило в Україні кожні п'ять тисяч. По Т О заїхала в Україну було п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів, зараз дев'яносто дев'ять, ну, може, будемо казати сто, на момент показу вже буде. Е, вона на стейджі другому прошита і зараз має чотириста сімдесят кінських сил, зі слів власника, наскільки я знаю. Ми сьогодні спробуємо подивитися, як вона їде. Е, по технічному стану ще робились попередку, там рычаги замінювались. Е, по технічному стану власник впевнено каже, що зауважень ніяких немає. І турбіна робилась вже нещодавно в Києві на гарантії рік або п'ятдесят тисяч кілометрів. Важливо на цьому акцентувати увагу, що в неї рідна безпека, при тому, що і пошкодження несерйозне було, да, в Штатах. І машина, по суті, майже вся ціла, окрім там заднього правого крила. І е, про турботаймер. Я спитав про турботаймер, чого його тут не поставили, бо машині після такої прокатки ну, потрібно, щоб вона попрацювала на холостих. Турботаймер сюди ставити не радять, тому радять постояти три хвилинки, там п'ять хвилинок, покорити, почекати, поки вона остине, і потім глушить вже. Ну, така інформація корисна для вас. Так, поближче покажу, що стоїть отака слікова гума. Є якась інша, я її не бачив, ну є, звичайно. Каже, що на цій цікавіше на ній їздить, вона краще дорогу тримає і не так шліфує. Дивіться, перфоровані емочні диски, бачите.
Отак виглядає гальмівна система. Тут шильдичок емочний. Пішли всередину. Тут безключовий у нас сенсорний доступ. Шкіряний салон, дуже охайний, зауважень до нього взагалі немає. Емочні, бачите, теж сидушки. Отак він виглядає. І сідаємо всередину, вивчаємо, що в нас тут є, а чого в нас нема. У нас є Harman Kardon Music, електроскладні дзеркала. Дзеркала, як у Фантомаса, бачите? Так, ну, склопідйомники, понятно. Тут у нас є, я бачу, стеження за смугою руху, є датчик світла. Кермо тут доставлялось M-Performance таке з бортовим комп'ютером. Я не знаю, тут не володію всіми режимами, що воно тут показує. Ну, ви можете бачити, як воно є. Підрульові пелюстки у нас тут є. Датчик світла. Ось пробіг на дану мить дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот шість кілометрів. Двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, ну тут у нас мультимедіа, понятно, з усіма там блютузами, ауксами, ю ес бі і так далі. Камера заднього виду отак з проекцією виглядає тут у нас. До речі, ми зараз подивимось заради цікавості меп-карти. Дніпро малює. Вулиць не бачу, не впевнений, але якщо Дніпро пише, значить навігація прошита, працює. Так, є. Отака в нас тут куліса. Є в нас тут, виходить, драйв або спорт режим. Ну, спорт, я так розумію, це буде механічний типтронік, коли ми можемо листати, да, бачите. Система стабілізації відключається. Три режима налаштування: спорт, спорт плюс, комфорт. Ну, еко тут нема, бо це не ця машина. Залишаємо, наприклад, в комфорті. Ну і стандартна шайба така від мультимедії тут, бачите. Під карбон зроблено тут, зроблено тут. Такий прикольний замшевий чохол, бачите, на ручнику. Компас і датчик затемніння дзеркал, коротше, стоїть, бачите, теж. Стеля чорна. Виглядає все дуже прикольно. Зараз спробуємо сісти назад, що там і як. Зараз ми проведемо чесний експеримент. Я, знаєте, з важкістю уявляю, як я там ззаді буду поміщатись, взагалі, як я там розміщусь. Ну, перевірте, не буде зайвим. Воно робиться в два рухи. Перший, ми відкидаємо так спинку за цей рычажок. І друге, ми натискаємо кнопочку, скільки нам потрібно. Він, бачите, від'їжджає сидушку. Ну і будемо тестувати. Опа! Сів я ще більш-менш нічого, скажімо так. Так, ну я одразу вам кажу, що зараз я спинку відкинув, якщо буду повертати в положення, в котрому я, у мене ріст, зріст сто дев'яносто три сантиметри. А! Ну, скажімо так, самому за собою я навіть був в цьому впевнений і не сумнівався, що сісти я не зможу.
От, тому потрібно буде водія трошечки, ну, скажімо так, позбавити права так сидіти нахабно, як я люблю сидіти зі своїм ростом. Ну і тоді, напевно, буде нічого. Ну, ця машина в цілому, я скажу так, не про задніх пасажирів. Але, ну, сісти тут можна з середнім ростом, один за одним, скажу так, непогано, бо є машини, в котрі ти взагалі не можеш міститись. Ну, от якщо я потіснив трошки водія, якщо там буде з середнім ростом сидіти, то я вже якось можу тут сидіти. Головою трошки теж підпираюся. Ну, ви розумієте, що мене сюди сажати не треба в таку машину. Чесно вам все показав і розказав. Рухаємося далі. А ще покажу чесно, як звідти буду викарабкуватись. Вставляємо ногу раз, вставляємо ногу два. Ну, скажу так, поки молодий, нічого, нормально, можна нормально залазити і вилазити. Так, показую, що у нас тут в багажнику. Багажник чистенький, охайний. Скажу вам так чесно, що одну хорошу валізу точно можна покласти і напихати ще пакетів, я так своїми очима вам скажу. Так тут ще й спинки відкидні, я здивований, бачите? Так що вона така, скажімо, спорткар практичний, з відкидними спинками. Гляньте, ви тут можете ще якийсь невеличкий багаж там в довжину покласти. Ну і під низом тут що в нас, як завжди, тут акумулятор. Деякий світло, мотлох можна розкидати. Ну, в цілому багажник непоганий для такого спорткару. Дуже гармонійно, до речі, оцей спойлерок тут виглядає. Прикольно. Теж під карбон, ви бачите, зроблений він. Чотенько. По-перше, завжди раджу пристебуватись, якщо хочете жити довше. По-друге, дивіться, якого яскравого кольору ремінь чи пасики, там як їх називають по-різному. Ой, хвилинку, я забув сідушку скласти. О, отак, чесно буде. Бачите, і зручно доставати рукою мені. Вперше сьогодні на неї сів і їду, тому буду ділитися з вами враженнями, скажімо так, першими, не знайомитися ще з цією машиною, зовсім ніколи не сидів в такій машині. Ну, вирушаємо, попробуємо послухати, як буде працювати підвіска, як вона їде. Все це будемо намагатись спробувати. Ще приборка ж тут поміняна з європейця стоїть, ви бачите, що в кілометрах. Так мені сказали, бачите, да? І ну, мультимедіа русифікована, все зручно. Ну, з перших секунд я поки що просто тихо виїхав і їду, не настипаючи, ну, емоцію, звісно, я це зрозумів з першої секунди, що вона буде дарувати. І система вихлопу, і того, як ти почуваєшся за кермом цього автомобіля. Ну, це своя окрема така емоція, це не стоковий автомобіль сам по собі, ну, однозначно цікавий. Рулиться дуже чітко, я поки що швидкості не давав. Зараз ми однозначно спробуємо, як вона буде рухатись з нуля до сотні, просто відчуємо серцем, подивимося. Враховуючи те, що я не професійний якийсь там гонщик, ми просто спробуємо від нуля до сотні, я поставив спорт-режим. І спробуємо. Ой-ой-ой! Я вам скажу, що тут ще стартувати треба повчитись, я просто в ручному режимі спробував, забув, що перемикати треба вручну. Знаєте, які були думки у мене? Йобушки-воробушки отакі. Зараз спробуємо просто на драйві. Номер два.
Ой, що її носять? <laughs> Та ні, це я вам скажу так. Це емоція така, я аж українську мову трошки забув. Напевно, ні з чим не порівняна. Хоч я і в Теслі їздив там за чотири секунди до сотні, хоч і в Панамері пам'ятаю, от, турбові, як вона їде, непогано, гібридні. Ну, тут своя емоція драйву, я ні з чим її не забуду і не переплутаю. Дуже важливо сказати, що зчеплення і коробка тут працюють без зауважень, навіть ну, коли я крутив і спокійно, нема ніяких підтуплювань, перемикань якихось там затримок, понятно, що тут їх в принципі не має бути, товчків, нічого нема. Тобто працює вона сто відсотків так, як має працювати, я в цьому впевнений. Хоча саме на цій машині не їздив, але їздив на різних там роботизованих коробках. Круто, все дуже, автомат працює круто. Дуже цікаво мені з'їхати на просьолочну таку дорогу. Звісно, ми всі розуміємо, що кліренс тут невисоченький, бампер передній дуже низький, на бордюри ви на ній заїжджати точно не будете. Але просто послухаємо, спробуємо, як вона себе поводить на поганій дорозі, чи є якісь нюанси. Я вимикаю клімат спеціально і замовкаю. На мою думку, от я по ямкам проїжджаю, жодного зауваження немає. Але звісно, що перевірка на С Т О не буде зайвою. Я не відчув жодних зауважень. Виходити мені з неї не дуже хочеться, скажу вам чесно. Тому я ще, ще трошечки спробую прокатнутись. Фух, як вона їде. Ух, я тільки зараз розумію, про що мені казав власник, що на сліковій гумі краще, бо на звичайній її більше зносить. Ну, так як вона шурує, так як вона крутить колеса, я розумію, про що розмова. Дивіться, я одразу поясню, що я не буду розумником в даному огляді. Я просто продаю автомобіль і розповідаю звичайному користувачу, покупцю своїми простими словами. Тут я не буду тут вдаватись в ньютонометри, в яких технічні якісь подробиці, цим займаються інші хлопці. А я просто, простій людині своїми простими словами намагаюсь перенести свої враження, відчуття від цього автомобіля. Як, що в ньому, щоб було понятно звичайному користувачу. Я не буду творити ніяких чудес, я просто притискаю, бачите, педаль. Ми трошечки уйдемо за сотню. Ну, до ста п'ятдесяти я дійшов, далі не буду, збавляю швидкість. І скажімо так, все ж таки, коли її ставиш в режим комфорт, вона стає тихішою, спокійнішою, трошечки більш слухняною, скажімо, ну, слухняною в плані е, саме такого цивільної своєї поведінки, знаєте, стриманішою. І для, ну, спокійного руху комфортніше, звісно, на комфорті пересуватись і рухатись.
От що-що, а виходити мені з неї, ну зовсім не хочеться. От зовсім не хочеться. Хочеться сказати власнику, може почекай ще деньок, я перевірю, щоб все було чітко, нормально. Щоб я точно був впевнений, що все нормально, що ми її продаємо людям, впевнено, все в порядку, я перевірю. Це саме така тачка. Резюмую сьогоднішній наш огляд. Я вам хочу сказати, що ця машина двісті відсотків буде дарувати емоції і враження. Це дуже цікавий автомобіль. Звісно, треба готувати свою кишеню для утримання і обслуговування такого автомобіля, тому що він е, потребує особливого догляду. Це не просто стандартна якась машина, це, по суті, ну, такий, скажімо, спорткар. І за ним треба стежити, в нього треба буде вкладати гроші. Я не кажу, що він зараз поламаний чи щось має завтра зламатися, але просто тут потрібен правильний технічний догляд. Тут потрібно вкладати весь час гроші для того, щоб утримувати його в такому стані, якому він є зараз. І щоб він далі їздив, вас радував, і щоб у вас нічого не виходило просто так з ладу, за цим за всім треба стежити. Це і двигун, це і коробка, це і всі інші зливи агрегати. Її треба любити, не, ну, скажімо так, в хорошому смислі цього слова. Ну що ж, е- обирайте, вирішуйте ваше враження, я думаю, від моїх мало зараз відрізняються. Ми готові, якщо треба, до любих перевірок і на С Т О. Всім бажаю миру, а нам перемоги. Слава Україні! З вами був Льоха ТрендАвто. Зроблю фіналочку. Ех, хорошо.